Колеги, всім доброго дня. Заїхав я на сою ще подивитися. Така соя. Тут проводилась перша обробка гербіцидом. Ну, скажу так, на всі 100 гербіцид не справився, будемо ще вносити. Але бачу, чомусь такими плямами він спрацював, а чому, я щось не можу зрозуміти. Тут плями, тут плями і тут плями. Парам-парам-парам. Та ж, що то є? То є лобода. Ну. Значить, будемо обробляти другий раз. Її трішечки взяло, але недостатньо. Тут місцями видно, що її навіть взагалі не взяло. Як можна побачити. Тут взагалі печалька. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Обов'язково будемо ще вносити гербіцид. Обов'язково. Подивимося, що там по погоді нам там обіцяють, і будемо вносити. Блін, дорога погана. Ну, колеги, в общем так. Туди ще йти, йти. Щось в мене немає ніякого бажання туди йти. Але прийдеться йти подивитися на ту пшеницю, де на цілині посіяна пшениця, мене цікавить колосок, який там вийшов. О. Доброжелателі мені смітять на полі. Якась фігня. Якось так, колеги. Настали важкі часи. Пальне дороге і буде далі дорожчати. По чому ті жнива будуть, я взагалі навіть не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а тут що таке твориться? Ой-ой-ой. Обов'язково ми то будемо прибирати отут. О-хо-хо-хо-хо-хо. Тут сої навіть не видно вже, колеги. Одна амброзія. Фух. Значить що? Бризкаємо. Отут буде такий кущ. Соя кричить. О, тут місцями навіть сосонка появилася. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пу-пу-пу. Тут в мене була кукуруза. Кукурудза була тут у мене. Ну, скажу вам так, по кукурузі соя таки непогана. Непогана, непогана.